Куди подівся цвіт кульбаби? Мала галявина край поля, красива жовта була вчора, духмяні квіти оксамитом, немов би фарбою розлиті, на полотні зелених трав. Та цвіт той зник. Куди пропав? Куди подівся він сьогодні? Та лиш метелик вже голодний шукає зранку жовту квітку. Кульбабки ж всі не мають цвіту. Куди ж поділа цвіт кульбаба? Чому не видно рясні квіти? Ростуть, як вчора усі трави, цвітуть ромашки білим цвітом. Та квітнуть нині всі чудові, малі, великі, кольорові. На галявині скрізь квіти, кульбабки жовтоголові. Свій цвіт зуміли десь подіти. Можливо, пташка цвіт той з'їла, зелений жук чи гусінь сіра, чи дощ, що вчора лив так сильно, що змив той цвіт кудись безслідно. Та, мабуть, ні, бо навкруги пухнасті кульки всюди видно, і з вітром кинуть догори маленькі парасольки віхром. Вони, напевно, є ті квіти, що зранку разом всі відквітли.